Президент Фінляндії Олександр Стубб прибув до Києва. Як повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак, сторони обговорять безпекові проєкти, євроінтеграційні ініціативи, інвестиції в інфраструктуру та нові санкції проти Росії. Очікується, що підсумки переговорів дадуть імпульс до поглиблення співпраці між Україною та Фінляндією. Палата представників США схвалила оборонні витрати на 2026 рік у розмірі майже 900 мільярдів доларів. У документі передбачено виділення 400 мільйонів для військової допомоги Україні. Ці кошти нададуть у межах програми USAID, що передбачає укладення контрактів із виробниками зброї через Пентагон. Крім того, Конгрес зобов'язав адміністрацію США звітувати про будь-які зміни в обсягах військової допомоги Україні. Це демонструє політичну рішучість Вашингтона і далі підтримувати Київ. У мережі з'явилося відео ракетної атаки по артилерійських складах російської групи військ «Днепр» біля села Сонячна Долина під Судаком. Удар завдав серйозних втрат. За даними джерел, загинули троє російських військових. Один отримав поранення, ще одного так і не знайшли. Під обстріл також потрапила військова частина біля гори Делікліхая. Це вже не перший влучний удар по цьому району. Подібні кадри фіксували ще 7 серпня. У Ялтинському заливі на відстої залишилося лише одне судно, яке бере участь у перевезенні краденого українського зерна. Інший балкер вирушив до Севастополя для завантаження награбованим вантажем. Напередодні біля Ялти стояли два судна, але схема вивезення зерна через окупований порт Севастополя працює безперервно. Саме там відбувається перевалка українського зерна, яке Росія незаконно вивозить з окупованих територій. 10 вересня в акваторії Чорного моря під Новоросійськом спецназівці ГУР атакували корабель, який належав до Чорноморського флоту Російської Федерації. Це сучасне багатофункціональне судно, введене в експлуатацію у 2015 році вартістю близько 60 мільйонів доларів. Воно було оснащено комплексами для підводних робіт, гідролокаторами і апаратурою радіоелектронної розвідки. Українські безпілотники влучили у місток управління, знищили навігаційне та розвідувальне обладнання. Судно виведене з ладу і тепер потребує тривалого ремонту.
Українську політичну полонену Оксану Сенеджук, засуджену окупантами у Севастополі до 15 років ув'язнення, відправляють у колонію в Улан-Уде в Бурятії. Етапування триває ще з липня 2024 року і лише зараз стало відомо про кінцевий пункт. Сенеджук – 58-річна філологиня, колишня співробітниця міської адміністрації Севастополя та учасниця Євромайдану. Це єдина серед жінок-політв'язнів, кого відправили на настільки далеку відстань, відмовивши у проханні залишити її ближче до Криму. Університетський захід у США завершився трагедією. Був застрелений відомий консервативний активіст і прихильник Дональда Трампа Чарлі Кірк. Він прославився своїми конспірологічними заявами та відверто антиукраїнськими висловлюваннями. Американські ЗМІ миттєво переключили увагу з теми російських атак дронами на Польщу на новину про резонансне вбивство. Розслідування триває, але сам факт загибелі Кірка вже став однією з головних політичних сенсацій у США. Конгресмен Джо Вілсон вніс законопроект про відновлення поправки Джексона Веніка, яка передбачає повне припинення торгівлі з Росією. Він наголосив, що ця ініціатива є відповіддю на останні агресивні дії Москви, зокрема атаку дронами на Польщу. За його словами, скасування поправки у часи так званого перезавантаження відносин було помилкою. Тепер Конгрес прагне повністю заблокувати економічні контакти США з терористичною диктатурою. Польща запровадила тримісячні обмеження на польоти в прикордонних районах із Білоруссю та Україною. Рішення ухвалене після інциденту з порушенням польського повітряного простору 19 російськими дронами. Заборона стосується цивільних літаків і безпілотників. Винятки дозволені лише для військових та рятувальних операцій. Таким чином, Польща посилює контроль над повітряним простором і реагує на загрозу з боку Російської Федерації. Міністр оборони Латвії Андріс Спруц заявив про готовність закрити повітряний простір біля східного кордону з Білоруссю та Росією. За його словами, рішення може набрати чинності вже сьогодні і триватиме принаймні до 18 вересня. Це крок у відповідь на інцидент із польським повітряним простором, хоча прямих загроз для Латвії наразі немає, країна демонструє готовність до превентивних заходів.